Всім доброго дня! З вами компанія «Автопригін Вінниця», і сьогодні у нас в продажі Skoda Octavia Tour дві тисячі восьмий рік. Тільки привезена та поставлена на облік. Має двісті дванадцять оригінального пробігу, один і шість ем пе ішний двигун, на робочому клімат-контролі, на партроніках, на хорошій гумі. Ось партроніки. Автомобіль має два незначних підкраса, а так в ідеальному стані. Запасочка новесечка, Matador Elite два. Ось її номера. Вогнегасник, знак аварійної зупинки. Отака от запасочка новесечка. Просторий багажний відсік. Задній диванчик як новесечкий. Карти не провисші. Арочки ідеальні. Все скло рідне, навіть лобове. І так автомобіль, ще раз повторюю, на кліматроні. Сидіння не протерте, не підбите. Два склопідйомники, дотяжка стекол, все є. Лобове скло рідне. Такий стан автомобіля. Покажемо ще з цієї сторони. Є сервісна вся історія, два ключі. Все, все як положено. Порожки цілі, замочки не розбиті, задній диванчик новенький, стеля ніде не обвисша. Так, зараз запустимо двигун. Це запустилась кліматрон. Ремень поміняний ГРМ, акумулятор новий. Газ недавно поставлений, четверте покоління. Він-код надаємо. Так, ще раз повторюємо, сьогодні у нас в продажу Skoda Octavia Tour дві тисячі восьмий рік, один і шість з газом, має двісті дванадцять тисяч оригінального сервісованого пробігу, на хорошій гумі, все скло рідне, включаючи лобове, сидіння не, не протоптане, не продавлене, не пропалене, резинка майже нова.
Запаска новенька, вогнегасник, знак, все присутнє. Парктрони робочі, кліматрон також. Стан салона ідеальний. Кому цікава така красунечка, звертаємося, дзвонимо, приїжджаємо, тестуємо та купуємо. Більше інформації в нашому телеграм-каналі переходьте, інстаграм, фейсбук або Авторія. На Авторія її ще немає, а на Фейсбук, на Телеграмі вона вже є. Кому цікава ця чи інші шкоди, у нас є багато. Приїжджайте, тестуйте, купуйте.